Як відомо, екстремальні умови змушують людський мозок працювати швидше, краще та продуктивніше. Напевне, саме тому майже сотня молодих українських інноваторів зібралася у Belka Space безперервно упродовж 48 годин хакатонити свої геніальні ідеї.
Хакатоны, в принципе, более популярны, чем какие-то лекции, например, или чем конференции, потому что там люди на лекциях слушают просто, пытаются как-то синтезировать какие-то знания. На хакатонах же они просто кодят. Ну, у нас, получается, 20 команд участвует. Некоторые команды были уже сформированы заранее, некоторым мы помогли. Мы собирали чат.
Хакатон – це, по-перше, перш за все, захід, коли люди приходять зі своїми ідеями і за 48 годин роблять прототип своєї програми в екстремальних умовах нон-стоп. Цей хакатон проводиться з тематики штучний інтелект та доповнена реальність, які є зараз найбільш популярними.
Как бы это та область, которая еще только развивается, и даже у маленьких команд из 4-5 человек есть возможность сделать какой-либо продукт, либо какую-то услугу, либо сервис, которая, ну, в принципе, не будет уступать аналогам от титанов типа Microsoft, Google, и потом, соответственно, этот вот сервис либо услугу можно пытаться продать кому-либо, либо же, ну, становиться частью, как DeepMind, например, такая компания стала частью Google.
Ми хочемо, щоб з цього хакатону вийшли результати, які будуть славити наш університет і нашу країну, можливо, нашу IT-галузь, зокрема. Ідеї самі найрізніші – це як ідеї з комп'ютерного бачення, з обробки природних мов, так і доповненої реальності.
Ідея нашого додатку, щоб ми просто фотографували набір продуктів, що лежить у вас на столі. Ми відправляємо фотографію на бекенд. За допомогою нейронної мережі розпізнаємо всі інгредієнти, що у нас на столі. І маючи вже набір інгредієнтів, ми повинні по базі рецептів показати меню, ну, тобто ті страви, що ми можемо приготувати.
Наш основной user interface заключается в том, что мы будем представлять пользователю веб-сервис, вот, который будет состоять просто из холста, на котором он может делать наброски. Юзер рисует скетч, и по этому скетчу наша модель генерирует ему картину.
А мы работаем над задачей оптимизации очередей ну, на горнолыжных курортах пока что. У нас есть набор данных, и мы, соответственно, хотим каким-то образом создать такую систему, которая бы позволяла пользователю облегчить его катание на лыжах.
Почему именно хакатон? Потому что здесь есть представители бизнеса, которые могут сразу сказать: чуваки, ваша идея классно продастся, мы готовы вам дать столько-то денег, если вы ее там сделаете.
Ну, потому что хакатон — это прекрасная возможность, когда оторваться от рутинных задач и заняться чем-то таким, что как бы не принесет ни конкретного дохода, ни задачи, ни университетское, вот, а вот просто сделать какую-то, ну, не безумную идею, но какую-то альтернативную, выходящую за рамки повседневной рутины.
Себе ще раз перевіримо, що ми це можемо, що ми ще не старі, ми можемо сидіти вночі, працювати. Ось. А саме головне, ми зможемо повчитися працювати в екстремальних умовах, тому що на роботі це на роботі, а коли competition, це competition. Ну, тому і це тримає в тонусі, тобто це як фітнес. Ви ж ходите в зал, ось, і це дуже корисно ходити на хакатони. І якщо на роботі я більше роблю менеджмент, то зараз у мене є шанс покодити. Тобто я можу вивчити щось нове для себе.